Привіт! Сьогодні ми зробимо будиночок для Вардена. І будиночок ми будемо будувати за допомогою координат, а також ми трошечки використаємо агента. Він у нас буде ставити іншого кольору ліжечко та е, він поставить картину. Для чого картина в будиночку Вардена? А вона буде приховувати таємний вхід до потаємної кімнати. Е, Потаємну кімнату ми відділимо на два блоки і відділимо його стіною, зробимо двері, а потім агент прикриє ці двері картиною, але крізь них, знаючи місце, можна буде проходити. Так, отже, сам будиночок, ось такий прямокутничок. Значить, нам потрібно взяти блоки, заповнити блоками. Тому ми в Майнкрафті створюємо новий проект, я його назву «Будинок Вардена». При запуску не потрібно. При команді чату я дуже люблю одиничкою запускати, тому що мені тоді не потрібно дивитися, якою мовою я поставила розкладку клавіатури, просто запускаю одиничку, воно мене запустить завжди. Так, тепер я беру блоки, заповнити блоками. І матеріал, який мені потрібен, я шукаю в кінці. Ось цей матеріал. Так, тепер дивлюся по схемці на координати. По іксу від чотирьох до п'ятнадцяти має бути тут будиночок. Тому перше від чотирьох до п'ятнадцяти буде по іксу. Так, далі. По y це висота, ось у мене y, висота від мінус один до п'яти. Від мінус один до п'яти. Висота від мінус один до п'яти. І по z ось тут видно. Так, це від нуля до п'яти. нуль до п'яти. Обов'язково треба поставити пустота всередині, для того, щоб можна буде заходити, не вибивати собі блоки. Так, дублюємо. І в дубльованому я буду робити стіну, тому я блоки ці залишу. Так. І ось ця стіна. Це по іксу буде дванадцять. По іксу дванадцять, всюди дванадцять, все інше я залишу, бо стіна повністю по Z відповідає, по Y відповідає тому, що нам зображено. Так, тільки X ставлю дванадцять, дванадцять. Ось дванадцять, дванадцять. Все інше підходить. Так, тепер дах. Значить, дублюю. Матеріал, який я виберу для даха, буде ось такий матеріал, теж з е, тієї ж серії.
Тепер дивлюсь на сам дах. По іксу він повинен бути з три до шістнадцяти. З три до шістнадцяти. По Y це тільки п'ять, п'ять. п'ять, п'ять. А по Z ось від мінус один до шість. Бачите, така рамочка огороджена від мінус один до шість. Мінус один до шість. Так, да, готовий. Тепер я почну розміщувати меблі в самому будинку. Спочатку я ось тут розставлю, ні, мабуть, отак нижче, ось, так, ось так, розставлю книжки, їх заповню червоним кольором. І ось вони, бачите, цей червоний колір. Це вони тут стоять в куточку, тому що тут я поставлю скриню, а тут я поставлю е, стіл зачарувань. Так, значить, для книжок мені потрібно взяти блоки, заповнити блоками саме книги. Є. Тепер дивимось сюди. По іксу це тринадцять, чотирнадцять. тринадцять, чотирнадцять. По Y від нуля до три. Від нуля до три. І по Z це чотири, чотири. чотири, чотири. Так, тепер, коли є все, що мені потрібно було заповнити блоками, я поставила, далі мені треба буде ставити все по одному блоку. Значить, я беру блоки, розмістити. Так, спершу зроблю двері. Двері теж шукаю в кінці. Ось такі вони ідеально підходять по кольору. Так, і ці двері у мене на схемі. Ось вони. І ось. Тобто ікс п'ять, по Y нуль, а по Z нуль. п'ять, нуль, нуль. п'ять, нуль, нуль. Дублюю. Я одразу поставлю ще одні двері, але ті двері я маю бути, щоб вони були відкриті, тому я візьму блоки з даними, візьму відкриті, це вже на одиничку хоча б. І тут, в принципі, цих дверей взагалі не буде видно. Тобто я можу брати будь-які двері. От. Тепер дивимось на них, де вони мають бути. Ось дванадцять, нуль, один. дванадцять, нуль, один. Так, двері є. Далі знов дублюю одненький блок, і це мені потрібно освітлення. Візьму зелені, зелені блоки.
Так, зелені блоки для освітлення. Ось перше освітлення. вісім, чотири по висоті Y і по Z три. вісім, чотири, три. вісім, чотири, три. Дублюю. Ще одне освітлення буде всередині потаємної кімнати, але оскільки ці блоки варденовські, вони такі досить темні, то, можливо, вам буде трошечки так темнувато в цих кімнатах. Але тому світло точно треба, але дивіться по собі. Так, чотирнадцять по висоті залишаємо і по Z залишаємо чотири, три. чотирнадцять тільки X міняється. чотирнадцять. Так, світло є. Тепер почнемо ставити якісь меблі всередині кімнати. Я, наприклад, поставлю піч. Пічка хай буде. Так, я ось її поставила тут. Це, дивіться, всі меблі, які я зараз почну ставити, піч, скриня, а потім, що це в мене? Піч, скриня, верстак, зіллєварка і ліжечко. А, ліжечко я тут поставлю. А, ні, це картина, це картина, тут ліжечко, так. І я все буду ставити, бачите, в основному все зараз буде на зет чотири. По Y буде це все ось тут, це на нулі, ой, на нулі ось тут. Тому Y взагалі міняти не буду, це будуть нулі. По Z це буде чотири, а по X зараз будемо змінювати, дивіться, п'ять, потім шість, потім сім, потім вісім. Тоді вже ліжечко поставить агент. Так, почнемо з п'ять, нуль, чотири. п'ять, нуль, чотири. Дублюю. Наступне це у мене має бути, так, це у мене має бути скриня. Скриня. Так, і вона шість. Змінюється тільки X на шість. Так, дублюємо. Одразу, до речі, скриню скину в потаємну кімнату. Так, в потаємній кімнаті ще одна скриня. А вона переміщується, бачите, вона вже на третю Z стає. чотирнадцять і там ще й три. Так, тут буде чотирнадцять, а тут три. Тому я дублюватиму далі попередню скриню, мінятиму на наступне, це в мене верстак. І верстак уже на сім. На сім. Відповідно, Z у мене чотири залишилось, так як треба. Дублюю. Потім мені треба е, стійка е, для зіллєваріння, варильна стійка, і вона тоді, виходить, на восьмій. Ось на восьмій координаті. Так, а тут ще мені потрібно скринь, це, стіл зачарувань. Значить, я дублюю.
Стіл зачарувань. Так, і по координатам він тринадцять і по Z три. Так, тут ставлю тринадцять, а тут три. Так, і ще, коли в мене буде стіл зачарувань стояти, я коли я запускала, тестила свою, свій код, побачила, що там книжки, і вон, трошечки ці книжки заважають для стола зачарувань. Ні, можна користуватись, але не дуже симпатично. Тому я над столом зачарувань хочу взяти повітрячком, трошечки вибити книжки, які зверху. Тобто це буде на одиничці. Так, це одиничка. Так, переходимо до агента. Нас код завершить агент тим, що він розмістить картину, прикриє таємний хід до таємної кімнати, і він поставить ліжко. Значить, я для цього беру агент, телепортуватися. Я вже м, його тестила і знаю, що він має бути повернутий на схід. От, а точка, де він почне першим бути, це ось. Ось. Спочатку його сюди поставлю, щоб він поставив картину. А, ні, по-моєму, сюди, сюди точно, от сюди, де помаранчевенький. Так, це буде одинадцять. Потім по висоті один, одинадцять, один, два. одинадцять, один, два. одинадцять, один, два. Тепер даємо агенту в інвентар. Даємо агенту інвентар. А в інвентарі це буде, ага, це має бути предмет, він тому не ось тут, в цьому списочку, а треба окремо взяти в блоках предмет. І тут тепер обрати картину. Е, тепер беремо агент розмістити вперед. Е, далі я дублюю йому інвентар, бо я поміняю інвентар на ліжко, якого мені треба кольору. Я візьму, мабуть, бірюзове. Воно підійде під колір блоків Вардена. Так, і тепер дивимося. Якщо він дивився сюди, то його треба розмістити на два блоки праворуч, і на три блоки праворуч і один назад. Значить, я беру агент переміститися праворуч на три, дублюю, назад на два. І розмістити вниз, бо ліжечко має бути вниз іти. Розмістити вниз. Так, наче все. Давайте перевіряти. Так, це я тестила попередній дім. Тікаємо з цього місця. Шукаємо нове місце. Так, отут далеко, більш нічого немає. Запускаємо. Так, десь є помилка. Зараз подивимось.
Ем, Картина, ліжечко. В чому була помилка? А все є, не знаю, наче все є. Може, я стіл зачарувань хотіла не туди поставити. Хоча так симпатичніше, мені здається. Ось таємний вхід, ми в нього виходимо. Так, наче все ок. Це був наш код. До наступних зустрічей. Бувайте!